При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Одна людина загинула, ще двоє поранені на Донеччині внаслідок російських обстрілів. Лише у Краматорському районі Лиманської громади за минулу добу окупанти пошкодили майже двадцять будинків, газогін і теплотрасу. Тиші там не буває, кажуть місцеві, але попри небезпеку виїжджати не поспішають. Про будні жителів Лиманської громади під регулярними обстрілами дивіться далі в матеріалі.
Замість будинку суцільна руїна. Це вже друге помешкання цієї родини з Донеччини, яке знищив ворожий снаряд.
І одну, і другу хату розбила. Ми по хатах жили, розбили. Ховалися по, по, по погрібі, жили в погрібі. Наче так і заховаєшся. Чуємо, шумить, біжимо в погріб. Пролетіла ракета десь туди. Опять виходимо. Тільки зайшли, каби летять. А каби там по скільки, по вісім штук кидали.
Залишатися літній жінці разом із сином більше ніде. Тому спецекіпаж поліції «Білі Янголи» допоміг виїхати родині з Зарічного у безпечне місце, звідки волонтери допоможуть їм евакуюватися на Полтавщину. Російська армія регулярно обстрілює населені пункти Лиманської громади. Гул від снарядів тут не вщухає, кажуть місцеві. Минулої доби в селищі Ставки внаслідок обстрілу було зруйновано будинок. Люди лише дивом не постраждали.
Від старости населеного пункту Ставки надійшло звернення про негайну евакуацію та госпіталізацію літнього чоловіка.
Що ви, собралися? Де вещи ваші? Тихо.
Старенький пережив інсульт, у нього одна рука паралізована, і рідні вирішили відправити дідуся у більш безпечний регіон до родичів.
Та що ж, прощай, ще може вернетесь.
У населених пунктах Донеччини залишаються багато літніх людей. Вони часто навіть після евакуації повертаються додому, але допомогти їм в скрутну хвилину нікому. Днями поліцейські врятували життя хворому шістдесятидев'ятирічному чоловіку. Його непритомного знайшли сусіди вдома на підлозі.
Дедушка лежить під кроватью і, і, прис- і придавлений глаз лежить, он, не, не знаю, дихає, храпить, ну, лежить.
Це ж ми його ж вивозили.
Вивозили це в тому году, да.
Правоохоронці передали немічного чоловіка медикам і помчали далі.
Місто Лиман знаходиться під постійними ворожими обстрілами з боку Російської Федерації з різних типів озброєння. Екіпаж Білого Янголу виїжджає на кожен обстріл та надає допомогу постраждалим особам, а також фіксує чергові російські злочини проти мирного населення.
Поліцейські закликають жителів прифронтової Донеччини не гаяти часу і виїжджати, адже росіяни навмисно обстрілюють житлові райони. Олена Ровенчук, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.